Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД», де ми обговорюємо головні події тижня. З вами Катерина, Віталій, Анна. Всім привіт!
Всім привіт.
Вітаю.
Почати пропоную з новини, яка просто кричить про приниження, для мене особисто. Люди, які отримують російське громадянство або отримали його після 2017 року, мають присягнути РФ. І ця новина з'явилася в окупаційних телеграм-каналах, там йшлося про мігрантів. Але якщо це з'явилося в бердянських пабліках, то, можливо, не просто так. І чи стосується це жителів ТОТ, поки невідомо. Чи прирівнюють їх за правилами, так, за законом російським до мігрантів, адже вони не приїжджали до Росії, це Росія приперлася до них і окупувала місто. Втім, вони отримали паспорт російський після 17-го року і, мабуть, згідно з цим російським законом, мають присягнути країні-агресорці. Я навіть знайшла текст цієї присяги, і мене, мабуть, би знудило, якби довелося, не дай Боже, це читати. Мені страшно уявити, що людей не просто змусять взяти ці паспорти, змусили вже більшість, але ще треба присягти Росії на вірність, зокрема на вірність, бо там багато пунктів, і це один з них.
Ти знаєш, я сьогодні також читала цю присягу, і мене трошки тригернула вона, тому що не лише тому, що це взагалі вся гидотна історія, а і тому, що їхня присяга, вона, по суті, знаєш, плюс-мінус перегукується з нашою військовою присягою. Ну, тому що такі слова, як там «обязуюсь защищать», там, типу, свою родину, знаєш, ну, це слова притаманні військовій присязі. І, по суті, виходить, що люди якби офіційно присягають бути військовозобов'язаними в тому ж числі також.
Я одразу подумала, що це стосується чоловіків, типу, що вони мають скласти присягу, але потім виявилося, що це стосується всіх, вони кажуть мігрантів, але я майже впевнена, що і до бердянців це теж дійде, і скажуть, що ось ви отримали пізніше паспорти, то ви приєдналися до Росії, тож давайте.
Абсолютно впевнена, тому що, ну, мігранти, по суті, в них же ж там прикол, що ти, типу, ну, отримуєш громадянство РФ, відмовляючись від попереднього. Ну, типу, так само, як процедура відбувається зараз тут у нас. Тобто це ж не просто ти громадянин Росії отримуєш громадянство, а ти, по суті, змінюєш там громадянство на російське, тому що я абсолютно впевнена, що це буде стосуватися окупованих територій. Це теж, типу, вони офіційно присягають. І там же ще є прикол в цій присязі, що це необратимое действие. Я навіть їхньою мовою собі записала пояснення їхнього юриста щодо цієї присяги. Необратимое действие, типу, шляху назад немає.
І от це дуже така стрьомна історія, ризикована для мешканців ТОТ. Необратимое действие, <laughs> розумієш, про що я?
Я розумію, про що вони. Але насправді, ну, щодо окупованих територій, вони там не змушували відмовлятися від українського громадянства, на відміну від тих, хто отримував ці паспорти на території Росії безпосередньо раніше, ще до вторгнення. І у людей залишились українські паспорти, і це, знаєш, як такий маленька десь зірочка така <laughs> залишилася.
Я сьогодні, якщо я не помиляюсь, то сьогодні в них був внесений законопроект саме щодо цієї присяги, що вони пропонують зменшити вік осіб, які присягають на вірність Росії, з 18 до 14 років.
Ну, вони ж паспорти отримують рано.
Так, тобто, якщо ти говориш про те, що ти думала, що це спочатку стосується лише чоловіків, то виходить, що це стосується всіх і навіть дітей. Ну, тому що, вибачте, 14 років – це ще дитина. Але він вже має, чи вона вже має бути вірний Росії і обов'язатися її захищати.
Ну, оце мене зовсім не дивує, враховуючи оці всі їхні дуже мілітаризовані такі організації в школах, де і діти і помолодше, то це, ну, одне з одного витікає.
Мені цікаво, як вони взагалі збираються технічно провести цю процедуру. Наприклад, в Бердянську, да, коли вже там багато людей отримали цей російський паспорт, і ти таки сидиш з цим паспортом, і він виявляється там не зовсім легальний, треба ще...
Там стане недійсним наприкінці цього місяця, тобто людей там менше 2 тижнів, щоб кудись побігти в міграційний центр, це ще кудись і присягнути, або їх будуть викликати, як це відбуватиметься.
Я думаю, вони для цього і зробили дуже розширений варіант, де ти можеш присягнути. Типу, там навіть, по суті, не треба йти кудись. Там же ж вони написали, що це можна зробити в місцях бойової слави, на братських могилах. Коротше, будь-де, де висить російська тряпка і якийсь, типу, да, якийсь офіційний свідок.
Але має бути свідок, держпрацівник.
Я думаю, що вони зараз можуть навіть зробити, боже мій, групу волонтерів, яких вони назвуть цими офіційними представниками, які будуть тримати цей триколор, прости господи, і там під відео фіксувати, що ти присягнув. А зв'язатись з тими людьми, які отримали паспорт і не зробили присягу, я думаю, це взагалі не проблема. Зв'язатися і поставити їм типу ультиматум, або ви присягаєте, або ваш паспорт недійсний, і ви взагалі тут ніхто.
Так, а в них є якийсь там електронний реєстр присягнувших?
Я гадаю, що у них є електронний реєстр тих, кому вони видали російські паспорти, і не присягав ніхто.
Угу. Я теж так думаю.
І будуть якось, мабуть, сповіщати людей, я не знаю, хоча досі нічого такого невідомо про таке, щоб когось там викликали, а часу все менше. Я сподіваюся, що це дійсно стосується лише мігрантів з інших країн, які приїхали до Росії, але нащо тоді це в бердянській групі?
Попередження.
Ну, затравочка, попередження, затравочка, щоб всі знали і були готові.
Угу.
Були готові, так.
Може, вони зроблять якийсь великий мітинг, де всі там разом будуть.
Така масова присяга.
Так, типу такого.
Слухай, а чому? Це в цьому театрі абсурду може бути все, що завгодно.
Ну, можна тоді зробити просто, не знаю, якийсь прямий ефір і буде по телебаченню, так, і присяга така буде. Як ото всі промову президента дивляться, так всі будуть присягати перед телевізорами. Воду заряджати.
Не знаю, але ну, якщо це прямо от зараз Бердянська не стосуватиметься щодо цього там 24 листопада, да, здається, у них останній термін, то для Бердянська, для взагалі окупованих територій це може бути попередження типу з пролонгацією, там, знаєш, терміну. Там, а от вам треба це зробити до Нового року. Але ну, чомусь мені здається, що це буде стосуватись ТОТу, тому що, ну, чесно, я не вірю в те, що вони не скористаються такою штукою, не застосуються на ТОТ. Це черговий спосіб принизити населення.
Показати, хто правила вигадує тут і встановлює.
Звісно. Хто встановлює, да, хто встановлює правила, і єдиний варіант, якби, людям, які там залишилися і хочуть якось жити, це просто підкоритись, типу присягнути, знаєш, і ще більше подавити морально людей. Ну, я буду здивована, якщо вони не застосують цей метод на ТОТ. Дай Бог, звісно, щоб не застосували, але, ну, не знаю.
Наступне, про що хочу згадати в подкасті, це вже така приємна новина. В Запоріжжі відкрили центр з офлайн заняттями для бердянських дітей. Мені здається, що це дуже круто вийти з онлайн світу і мати можливість побути в реальності, відчути, що ти не один такий переселенець з Бердянська, що ось люди, які з тобою на одній хвилі, і вони не десь там в іншому місці, а в одній кімнаті з тобою. І я впевнена, що це особливо важливо для дітей, для підлітків, бо для них, в принципі, в цьому віці важливий колектив, спілкування з однолітками. І Запоріжжя, попри обстріли, попри постійні прильоти кабів, попри таку безпекову ситуацію, дуже хитку, круто, що там з'являється можливість для якихось таких занять творчих, да, для навчання саме вживу.
Це однозначно круто. Круто, що дітям буде куди ходити, круто, що вони зможуть відчувати себе знову, і діти, і батьки, тому що дітей цих будуть водити батьки, і це таке, знаєш, відродження бердянської спільноти навколо якогось там, навколо якоїсь штуки.
Так, так.
Це дуже важливо. Це, наприклад, та сфера, якої мені не вистачає катастрофічно. От я не знаю, де б мені долучитися до бердянської спільноти, бо місце, де я живу, у мене такого немає. І я щиро заздрю людям, які мають змогу отак от об'єднуватись якимись групками, там, знаєш, як тут.
Але такого, на жаль, майже ніде немає.
по Україні.
Майже ніде немає, так. Ну, це Запоріжжя, зрозуміло, що це найближче і найбільше місто підконтрольне Україні до Бердянську, тому якби зрозуміло, що це робиться в Запоріжжі.
А решта – це просто такі об'єднання бердянців навколо якогось закладу, чи щось таке, ну, типу як у Львові, так, от Дзензик.
І то це Львів і Київ, по суті, там, ну, наприклад, я ж кажу, на Одещині я ніде не можу знайти.
Так.
Боже, якщо бердянці, якщо ви чуєте ці слова і знаєте, де на Одещині є якесь об'єднання бердянців, давайте збиратися. Ну, тому що, ну, серйозно, якщо, ну, мені цього не вистачає дуже, я думаю, багатьом людям, які отак от розкидані не в оцих, знаєш, центрових місцях, як Запоріжжя, Київ, Львів, а отак от просто розкидані, я думаю, що дуже багато відчуває себе теж дуже самотніми і не знають, тому що до нової громади ти ще не можеш якось інтегруватись, ну, я, наприклад, не можу, а своєї немає, це важко.
Привіт, мене звати Аня, я шукаю друзів з Бердянська.
Тому те, що в Запоріжжі є такі штуки для діток, тема хороша. Єдине, звісно, я сподіваюся, що це, ну, боже мій, зрозуміло, я сподіваюся, що це безпечне місце, да?
Це не підвальне, але це, мені сказали, що це цокольне приміщення, таке напівпідвальне і начебто ну, пристосоване для умов.
Ну, я ж кажу, я сподіваюся, що там це, да, це місце, звісно, має пройти там всі перевірки для того, аби там збирали дітей. Більше того, наскільки я правильно зрозуміла з новин, на організацію цього простору пішли кошти не місцевого бюджету.
Так, це спонсор громадська організація допомогла відкритися і все це ну, оплатила.
Ну, тому тут взагалі якби лише подяка, супер, що є така можливість, що дітки можуть бачитись, спілкуватись, розвиватись, тому що як би там не було, життя продовжується, і перші, про кого потрібно зараз думати і якось організовувати їхнє дозвілля, це діти, тому що вони надто багато всього переживають зараз. Ну, класно, що створюються якісь такі штуки, це моя думка.
І насправді ж центр дитячо-юнацької творчості, він весь цей час працював, але там, ну, кілька гуртків буквально в різних куточках Запоріжжя працювали офлайн, а решта все було онлайн. І я не уявляю, наскільки це складно проводити роботу з дітьми, творчу роботу віддалено. Насправді це така праця шалена. І нарешті буде можливість в одному приміщенні знову зібратися гурткам, викладачам, зібрати дітей. Це дуже круто.
Ну, це справді, це хороша новина. Всі новини, де бердянці <laughs> мають змогу об'єднуватись, соціалізовуватись, це все хороша новина. Дай Боже, аби вона процвітала, і дай Боже, аби ці діти і дорослі, які там працюють, були в безпеці.
Нещодавно ми опублікували текст, я б навіть назвала його гайдом по поверненню на ТОТ. І ми вже раніше обговорювали, що все більше людей їде в окупацію, зокрема до Бердянська. Ми часто чуємо від депутатів чи інших публічних осіб, міських голів, якихось політиків, засудження тих, хто залишається там, і тих, хто повертається туди. Я пропоную поговорити не про те, як повернутися, а про те, яке має бути ставлення до тих, хто їде назад. Тому що люди роблять це, не просто так, не від хорошого життя.
Так, але повернутись можуть не всі.
Звісно.
Це, мабуть, стосується тільки жіночого роду.
Або тих, хто за кордон виїжджав.
Або тих, хто за кордоном, так.
А я думаю, навіть не тільки там не просто жіночого роду, тому що, от читаючи оцей гайд, якраз про який каже Катя, і я читала про ці перевірки, типу там, да, що перевіряють там телефони на фільтраційних пунктах.
Це так страшно, я читаю, і мені страшно.
Коли я прочитала оці всі штуки, що перевіряють, ну, я жіночого роду, але я розумію, що я ці перевірки не пройду. <laughs> Тобто повернутись можуть далеко не всі.
Одиниці, я б сказала.
І виходить, це така також трошки цікава тема, тому що, ну, виходить люди, які мають свою активну позицію і транслюють її, наприклад, у себе там якось, да? Ну, в них шляху назад немає.
А так, якщо ти молода людина, якщо ти потенційно можеш нести загрозу режиму, то тебе швидше за все не пустять. Ти маєш бути максимально нейтральною або вже перед або пенсійного віку.
Як ставитись до людей, які повертаються? Ну, це таке питання дуже складне, тому що причини повернення різні. Є люди, які повертаються туди до своїх рідних, там, до батьків, наприклад, да, там, дуже похилого віку. Є люди, які не справляються з тими викликами, які тут зараз. Ну, давайте будемо чесними, це також може бути. Там вони думають про те, що там хоча б є житло, за яке не потрібно платити. Це дуже складна тема, тому що, знаєте, якраз на окупованій території от дуже-дуже активно транслюється тема розділення нас. Нас, я маю на увазі мешканців ТОТ і мешканців підконтрольної Україні території.
І часто це роблять владу маючі люди.
Вони так.
Як нещодавно всі знають цю людину, нардепка Мар'яна Безугла, заявила, що якщо ВПО повертається на окуповану територію, то вона зрадник. Зрадник нації, бо отак відбувається, якщо це не рух опору.
Безугла далеко не та людина, мабуть, чиїх слів треба дослухатись.
Звісно, але це людина з мандатом, людина, яка має дотичність до прийняття і ухвалення якихось рішень, законів.
Це проблема.
Вона має владу.
Але немає жодного уявлення, що воно таке окупація і чому туди люди повертаються.
Так. Так.
І це дуже страшно, що беруть на себе сміливість оцінювати чи критикувати людей, ті, хто не має жодного уявлення, що це таке.
Так, і ну, це ж не поодинокий випадок, коли ВПО засуджують просто за те, що вони намагаються вижити.
І от я за те, що, знаєш, там, як до них ставитись можна по-різному, але я двома руками за те, аби ми також не грали на оцю, знаєш, історію про розділення нас, засудження, тому що це і так робиться. Ну, це робиться дуже активно. Нам треба якісь шукати точки, якісь, розумієш, шляхи якогось розуміння і єднання треба шукати, тому що з цим проблеми страшні. Так само, як ми, типу, там можемо думати, знаєш, як ставитись тих, хто там, ну, так само там люди також <laughs> задають питання, як ставитись до тих, хто виїхав там і все інше. Нам треба шукати якісь шляхи порозуміння один між одним.
Та тут не тільки шляхи порозуміння, тут треба шукати шляхи підтримки ВПО, щоб вони не мали взагалі там бажання повертатись. Ну, наприклад, якщо тут, да, там середня статистична, там, не знаю, сім'я знімає квартиру в середньому там за 10 тисяч гривень, ну, може там у пенсіонерів і нема таких сум, щоб знімати, а на що жити тоді, да?
Так. Звісно, це буде дві пенсії йти на оренду повністю.
Так, і коли немає нормальної підтримки, то ну, у людей просто немає вибору, їм доводиться повертатися. Вони, може, навіть і не хочуть, але вони беруть там останні гроші. Там це ж недорого, можна, в принципі, повернутися не перевізниками, а власним ходом, і це вийде там в 2 рази дешевше, ніж з перевізником, але ти повертаєшся, проходиш всі фільтрації, ти знаєш, що ти вже вдома, да, там, можеш жити, скажімо, безкоштовно.
Ну як недорого? Щоб повернутися, їм теж треба відкласти кілька пенсій.
Ну, зрозуміло, да.
Ну,
Просто, ну, для прикладу, я там колись казав про те, що з'явилась там програма на 3% для ВПО, щоб отримати.
іпотеки.
Так, коротше, з'їздив я до них туди, поспілкувався, потім детальніше вивчив цю їхню кредитну програму, і там, ну, щоб туди увійти, це треба спочатку виграти аукціон. Ну, не аукціон, а виграти, типу, відбір. 800 людей в місяць обирають, 800, там 30 тисяч бажаючих, а вони 800 в місяць обирають. І якщо тебе обирають, то там от взяти середню вартість однокімнатної квартири в Києві, то за цю квартиру тобі доведеться докласти мінімум 10 тисяч доларів. Тобто, якщо квартира коштує, наприклад, без ремонту, вона коштує там 46, то ти десятку маєш свою покласти, щоб тільки зайти в цю програму, платити там 9 тисяч гривень на місяць і нижче там за свою квартиру. Ну, коротше, це ті умови, котрі підходять, ну, далеко не усім ВПОшникам.
Мені подобається, як у нас кредити роздають на конкурсній основі.
Ну, там німецька програма, вона, це типу німці за це відповідають, вони закривають там якісь питання, і це їхні умови. Це навіть не стільки державна програма, скільки ініціатива німецького банку якогось. І фішка в тому, що єдине, що зробили по житлу для ВПО, виявились німці. <laughs> Тобто не наша влада, а німці.
Ну, я, знаєте, з цього приводу маю думку, що все-таки людей ВПО, які виїхали з окупації, залишились в Україні на підконтрольній Україні території, я думаю, що вони варті трошки більшої підтримки в різних сферах. І це така абсурдна ситуація, коли, по суті, як такої підтримки не відбувається, але якщо хтось з них робить кудись там крок вправо-вліво або повертається додому, то вони ще й собі, да, то вони ще й отримують собі в спину засудження.
То відбувається засудження.
Це не той шлях, яким нам треба зараз іти. Не той шлях. Ми говоримо там, от, ну, на там, державному рівні у нас там говориться про те, що нам потрібно підтримувати людей, які залишились на ТОТ. Нам потрібно робити все для того, аби повернути українців, які виїхали за кордон. Але, вибачте, давайте не будемо забувати про тих людей, які залишились в Україні, навіть не в себе вдома, а виїхали з свого дому, але залишились в Україні. Я вважаю, що вони потребують трошки більшої підтримки, розуміння.
Чому люди виїхали за кордон і не повертаються? Тому що їм або нема куди повертатися, як, наприклад, маріупольцям. І друга причина – там умови і допомога краще. Тобто європейці зараз собі отримали гарних працівників, якісних працівників, і людей, які будуть потім, ну, і хтось з європейців виїжджає, наприклад, з Німеччини, а українці залишаться в Німеччині будувати Німеччину, працювати на Німеччину, платити податки в Німеччині. І так, і, ну, це будуть нові, через там 10-20 років це будуть нові німці.
Ще трошки додам про... Нещодавно слухав там краєм вуха виступ Зеленського, і він казав, що заарештовано в Європі, там по світу, мільярди російських доларів. І, типу, там такий посил був, що віддайте нам ці гроші, щоб ми, грубо кажучи, на них там придбали квартири для людей, котрі виїхали з окупації, щоб вони не їхали там до Європи шукати собі іншу долю, щоб вони залишалися в Україні. Ну, так от звучало. І це не звучить як якесь там швидке рішення. Ну, це просто як, типу, дайте на те, ну, розблокуйте, щоб ми могли з ними користуватися, але ж ми розуміємо, що це все, якщо і буде, то це дуже нешвидкий процес.
Навряд чи нам їх просто віддадуть кошти, а швидше за все це буде якийсь розрахунок робитися, потім надаватися європейським партнерам, вони будуть дивитися і виділяти вже кошти безпосередньо людям через якісь фонди, тобто ніхто нам просто так ці гроші не віддасть.
І то, я думаю, що це ти зараз проговорила найоптимістичніший шлях.
Ну, там ще невідомо, наскільки по часу це розтягнеться.
Угу.
Знаєте, я коли запропонувала написати цю новину, як повернутися в окупацію, ну, начебто це не заохочується зараз, так, і в суспільстві, в інфопросторі, політиками, владою взагалі. Це така тема, типу, непопулярна. Популярно виїжджати з окупації, повертатися – ні. Але в мене був такий аргумент, що я не представник влади, я не голос там, Верховної Ради чи Офісу Президента. Я маю бути корисна бердянцям, і наші матеріали мають бути корисні бердянцям. Якщо людина з Бердянська вимушена повернутися, то я допоможу їй зрозуміти, як це зробити максимально безболісно.
А я хочу, аби ми от повторили зараз і дуже часто говорили про те, що бердянці, які залишились в Бердянську, або бердянці, які повертаються до Бердянськ, не тотожно поняттю зрадник.
В жодному разі.
Тому що дуже не хочу, аби оце клеймо, яке колись причепилося на тих же донецьких, яке чіплялось на маріупольців, я не хочу, аби це клеймо чіплялось зараз на бердянців, на каховців, там, знаєте, на мешканців оцієї всієї окупації, тому що є зрадники, 100%, вони є скрізь, на жаль, вони є абсолютно в кожному куточку України.
Але вони зазвичай і не виїжджали, воно їм не треба.
Ну, по суті. Але люди, які живуть в окупації, вимушено живуть в окупації або вимушено повертаються в окупацію, не тотожні поняттю зрадник.
Новина, яка змушує задуматись, в Бердянську окупанти призначили нового головного лікаря, і він кримчанин. От, власне, про що хочу поговорити, чому керівні посади часто обіймають не місцеві. У випадку з лікарнею це вже не вперше, і це ознака дефіциту колаборантів серед місцевих чи недовіри до них, як ви вважаєте?
Мене в цій історії більше здивувало, що це не просто кримчанин, це міністр цілий. Ну, це
Колишній міністр охорони здоров'я Криму.
так, колишній міністр охорони здоров'я займає посаду в Бердянську головного лікаря. Це що ж з ним трапилось? Це куди він там взагалі?
Оце кар'єрний зріст.
Да.
Зворотній кар'єрний зріст.
Так, це він, мабуть, там кудись так потрапив, ну, в нелюбов, що йому сказали, типу, оце от їжджай, гріхи свої, там, не знаю, відпрацьовуй, так.
Відпрацьовують.
Бо ми ж там знаходили, да, якісь скріншоти, де було його там прописано, що в 2022-му у нього там якась догана за те, що вони щось не зробили, не пам'ятаєш?
Ну, він там начебто були якісь проблеми з постачанням пільгових ліків, і він заявляв ще тоді, якщо щось піде не так, ну, він не зможе забезпечити цим регіон, то він покине посаду. І потім він так і зробив, шляхетно покинув посаду, бо щось не вийшло. Але не знаю, може там якісь махінації були, може ще щось, я не буду стверджувати, але так, цікавий такий кар'єрний спад.
Це ж не перша зміна, так?
Уже скільки було цих головних лікарів, так.
Так, не перше. Починали з Бердянця, а потім пішли вже не місцеві. І от мені, власне, цікаво, чому? Чому не місцеві? Ніхто з тих, хто залишився, не хочуть або їм не довіряють.
Слухай, а може все в одному, тому що якісь ключові там бердянські, да, медичні спеціалісти, вони повиїжджали по факту. Когось там пробували, щось в них не зійшлось, не спрацювалось. Може, не довіряють, може, немає. А тут взагалі є людина, яка вже знає там всю цю їхню подноготну, як бути лікарем і що робити. У нього там такий досвід, що він, знаєш, йому не треба проходити нові курси пропаганди і всього іншого, у нього все готове. Не знаю, у мене немає відповіді на це питання, чому так. Тут, мабуть, треба думати, знаєш, ну, типу, і щось з цього буде, що бердянцям зміниться від цього.
Ну, зараз вони ж систему цю міняють назад, об'єднують в первинну, вторинну допомогу медичні, але нестача, ну, прям сильний дефіцит медиків – це факт.
Ну, якщо вони цілого головного лікаря привезли такого, то да, це дуже яскраво говорить про нестачу місцевих медиків.
На цьому завершуємо наш подкаст. Дякую, що були з нами. Дивіться наші матеріали, ставте вподобайки, коментуйте, пропонуйте теми, які вас турбують. Для нас це дійсно важливо.
До зустрічі на брд24.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.